Вітаю всіх, а тепер цікаво, мобілізація в Росії, любі мої. Буданов це казав, заявив про мобілізацію в Росії. Росія проводитиме мобілізацію. Росія проводитиме мобілізацію. Росія проводитиме мобілізацію. Дивимось. Вісімка пентаклів, я б сказала, вона її проводить і проводитиме. Нічого нового. Хитра. Така, типу, ділова. За гроші, маніпуляції до хіра, обіцяють дофіга. Вона довго там йде. Ви розумієте, вони її проводять постійно в залежності від потреб. Так, і хитра, ось, Верховна Жриця, вони не оголошують офіційно нічого. Спеціально тепер. В Росії буде офіційно оголошена мобілізація. Давайте подивимось таке буде. Ну, пишуть, що так. Карти мені малюють. Думають, що робити. Зеленський. Ну, думають, що робити з цією ситуацією. Вони не отримують результатів. Для боротьби можуть. Можуть вони сказати, що буде мобілізація офіційно. Хоча, здається, вже таке було. Можуть. Не вистачає їм сили зробити. Знову ж таки, відлюдник, розумієте? Вони якби це зроблять так, що я не є і хата не моя. Знову буде трошки завуальовано. Що нам буде від цієї мобілізації? Як на нас вплине мобілізація в Росії? Боротьба. Важко. Жертви більше. Важко, і нам треба буде боротись сильніше. А нам доведеться думати, що робити далі, як вести цю війну. І з ворогом щось робити, як, на які йти моменти, щоб втримати все, що є. На жаль, картинка не, за, не найприємніша.